Е, якщо у вас не стає на якісь обставини віри, прохайте, і Бог дасть вам дар віри. Знаєте, якщо з вашою дитиною щось не так, і ви вже тягнули її в церкву, і ви їй проповідували, але все гірше та гірше. Попрохайте у Бога дар віри. Якщо з вашим чоловіком або дружиною, з вашими батьками, з вашими рідними щось не так, прохайте у Господа дар віри, прохайте слово мудрості. І е, якщо ви захворіли, ставайте на слово, прохайте дар зцілення. Знаєте, іноді ми можемо думати, ну той повинен помолитися. Та ви повинні помолитися за свого рідного, за себе. І Бог дасть дар зцілення. Давайте піднімемо руки. Отець Небесний, ми так дякуємо Тобі за ті дари, які Ти дав Святому Духу, щоб Він давав їх нам. І ми приймаємо рішення завжди, якщо нам не достає якогось дара, прохати Тебе. Тому що в посланні Якова сказано, що ти даєш всім просто і без докори. Друзі, сійте гроші в наше служіння, якщо воно надихає вас, якщо воно допомагає вам. Так ви допомагаєте нам служити іншим людям, служити Богові, проповідувати Євангеліє, тому що спасення во Ісусі. І хваліть Бога на всякому місці, тому що ми з вами храм хвали. До зустрічі!